Вітаю! Мене звати Володимир Косовський, я є лікар-психіатр, психотерапевт. На даному проєкті «NaDiya» маю честь представляти медичний заклад, який називається «Шпиталь Шептицького». І сьогодні ми з вами проговоримо таку тему, яка називається «Травма військовослужбовців і як з ними поводитися в цивільному суспільстві». Що взагалі таке травма? Травма з грецької слова, з грецького перекладу перекладається як рана, так? Це надзвичайно важливе природне потрясіння, так? Певною мірою таке суб'єктивне відчуття безпорадності, так? Такий, певною мірою така безвихідь, так? Виникає таке почуття, що це пережити нереально, так? Тобто травма душі. Взагалі існує таких два поняття, що таке взагалі травма. Так? Ми його можемо позначати маленькою літерою Т та великою літерою Т. Маленька літера Т включає в себе жодної загрози для життя та здоров'я людини. Це включається такі послуги, як стоматологічне втручання, так, моменти розлучення, моменти переїзду, втрати роботи і тому подібне. Велика літера Т позначає в себе те, що це є безпосередньою загрозою для життя та здоров'я людини. Перш за все, це йде моменти геноциду, так? Це йдуть катастрофи, це йдуть певній мірою аномалії та війна. Чому літера Т ми позначаємо війною? Учасники бойових дій певною мірою зазнавали м- певних таких ситуацій, які загрожували їхньому життю та здоров'ю. Перш за все, це постійні атаки, це постійні обстріли, це постійно бачили смерть інших, це бачили мертві частини своїх побратимів, це тортури, це полон і тому подібне. Учасники бойових дій, які були в зоні активних дій, вони перш за все, після того досвіду, який там отримували, в них змінюється своя ідентичність, свої емоції і свої поведінки в їхньому суспільстві. Також часто після цих моментів в них виникають думки, чи правильно я це зробив, так? Можливо, я якісь несу покарання, через то я зараз відчуваю ті чи інші симптоми. Часто є така думка, що я залишився живий, але мій побратим через це помер. Перш за все, люди, які перенесли травму, їм потрібно дізнатися, Що відбулося з ними, що відбувається з ними тут і зараз, так, і як нам рухатись далі. Першим кроком для людей, які працюють з ветеранами та людьми, які перенесли травму, є психоедукація. Що взагалі в себе включає психоедукація? Психоедукація – це такий метод просвітлення, так, донесення, ознайомлення до людини всіх ознак, які включають в себе психічне здоров'я. Перш за все, в контексті самої психоедукації, яка працює на природу травми, ми маємо знати, які включаються когнітивні функції, які порушуються фізіологічні функції, які порушуються соціальні, духовні сфери їхнього життя. Психоедукація дає можливість визнати, що певною мірою ветеран, ветеранка, так, діти, дружина, чоловік певною мірою не є пошкодженими. Вони можуть відчувати низку симптомів, так, але в принципі ми мусимо їм це донести, що це є в принципі нормальна реакція на нормальну ситуацію, яка з ними відбулася. Також це є в принципі та реакція, яка з ними зараз відбувається, це є нормальний захист на їхню реакцію. Взагалі, як нам зрозуміти, що в мозку щось відбувається не так, так? Тобто якась гостра ситуація. Перш за все, зовнішнє наше середовище ми сприймаємо за допомогою наших органів чуття. Це те, що ми чуємо, те, що ми бачимо, ми смакуємо, ми нюхаємо. Так? Ця вся інформація подається в таку частину мозку, яка називається таламус. Це, як можна сказати, такий приймальний пункт, який потім собі сортує, куди далі відправляти. Наступний пункт, куди це відправляється, це є мигдалина. Мигдалина певною мірою є таким охоронцем, так, який визначає, є ця безпека для організму чи її немає. Якщо е, немає безпеки для організму певною мірою, вона переходить на інший, е, на іншу частину мозку, яка називається гіпокамп. Гіпокамп своєю мірою це йде такий архів пам'яті, так? Тобто тут певною мірою е, завжди згадується, що відбувалося з людиною в тому місці, з ким це відбувалося, хто був поруч з тобою і тому подібне. Е, також дуже важливо знати, через що кожне таке зіткнення з гострою ситуацією, воно призводить до, до ряду таких стресових ситуацій. І включається така вже відома а, тривожна кнопочка, яка називається «бий або біжи». Вона, в свою чергу, включає надто багато таких хімічних реакцій, що, в свою чергу, виділяються гормони стресу. Так? Це адреналін, це норадреналін. І вони безпосередньо потрапляють в чисту кров. Зазвичай збільшується серцебиття, пришвидшується пульс, так, твій, і в цей момент переважно ця кров, яка потрапляє до організму людини, так, вона потрапляє до великої групи м'язів. Це руки або ноги. І в такі моменти людина може надто швидко бігти, надто сильно бити з такою силою і інтенсивністю, з якою вона раніше не стикалася взагалі.
Взагалі, що таке посттравматичний стресовий розлад? Посттравматичний стресовий розлад – це є певною мірою порушення психічної діяльності, так? Де змінюються самі думки людини, так? Змінюються її почуття, які вона раніше відчувала. Тобто, певною мірою вона е, дуже важко адаптовується в теперішньому соціумі. Взагалі є таких чотири критерії, де ми можемо виставити діагноз посттравматичний стресовий розлад. Перший такий критерій є, це йде момент, коли ми часто можемо спостерігати в пацієнтів такі інтрузивні переживання, нічні жахи, флешбеки, спогади. Так? Другий момент – це йде момент когнітивних таких знижень. Третій момент – більш таких тривожних переживань. І четвертий момент – це йде вже певною мірою уникання про саму травму. А взагалі, зазвичай, люди, які перенесли посттравматичний стресовий розлад, не означає, що вони його будуть в подальшому відчувати. Зазвичай тридцять відсотків з людей, які перенесли травмівну подію, вони будуть відчувати ознаки посттравматичного стресового розладу. Так? І в більшості випадків, якщо цей процес буде досить такий глибший, так, він буде включати в себе інвалідизацію. сімдесят відсотків людей, які перенесли травмівну подію, вони не будуть відчувати ознаків Пе Те Ес Ер. Зазвичай вони протягом трьох місяців і більше, так, вони зможуть відновитися певною мірою своїм таким природним шляхом. Тобто, якщо підсумувати, ми, в принципі, готові є до того, що ми можемо прожити саму травму. Зазвичай часто в суспільстві відбувається досить багато таких міфів, так, які в свою чергу вони стигматизують нас, і певною мірою ми не можемо допомогти людям, які ем, відчувають ці ознаки того самого посттравматичного стресового розладу. Е, міф номер один. Е, Пе Те Ес Ер відбувається тільки у військових людей. Направду, це не є е, вірне це словосполучення, так як Пе Те Ес Ер може відбуватися навіть і в дітей, і в інших людей, які перенесли травмівну ситуацію. Звичайно, перший діагноз Пе Те Ес Ер було поставлено в вісімдесятих роках, якраз після закінчення В'єтнамської війни. І тобто перший, перший такий діагноз вони справді ставився ветеранам. Міф номер два. Усі відчувають Пе Те Ес Ер однаково. Направду, якщо дві людини перенесли одну і ту саму травмівну подію, вони її будуть відчувати зовсім по-різному. Так? Тобто тут йдуть вже індивідуальні особливості того чи іншого індивідуума. Міф номер три. Пе Те Ес Ер – це йде стан, який загрожує суспільству і тому подібне. Направду, це не є такий стан, який буде загрожувати суспільству. Так? Більшість людей, які потерпають від симптомів посттравматичного стресового розладу, вони не здатні завдати шкоди або собі, або оточуючим. Так? Тобто тут не є процес того, що це може бути якийсь гострий психоз або інші порушення свідомості. Зазвичай основні такі критерії Пе Те Ес Ер – це йде Відчуття сильної тривожності, нічні жахи, інтрузивні переживання і тому подібне. Але враховуючи момент, який йдуть як провокуючий фактор, зловживання алкоголем, вживання психоактивних речовин, так, такі стани вони можуть провокуватися. Також, якщо в нас є в анамнезі певні такі психіатричні розлади. Міф номер чотири. Пе Те Ес Ер є певним, певною мірою хронічний стан, і він буде з тобою до кінця життя. Направду це не є так, проте симптоми, які людина переживає з Пе Те Ес Ер, вони з нею можуть довготривало перебувати. Але зазвичай, якщо ми надаємо цьому кваліфіковану допомогу, ми шукаємо з людиною ті чи інші виходи, так, ми можемо доступно людині пояснити, що ці симптоми вони можуть протікати з набагато легшою інтенсивністю, і людина може адаптовуватись до попереднього свого життя. Як взагалі допомогти ветеранам а, впоратися з травмівними ситуаціями та родичами, які перебувають а, з ними? Ми, перш за все, не примушуємо травмівну, травмівну особу говорити про свій травматичний досвід. Так? Це певною мірою може призвести до таких небажаних наслідків, які називаються ретравматизацією. Також ми не можемо певною мірою призначати їм ліки, так, такі як антидепресанти і тому подібне. Перш за все, ми мусимо скерувати це до певного фахівця, тобто до психіатра. Наступний такий момент: ми не мусимо розпитувати людину про ті чи інші події, які з нею відбулися. Також ми ні в якому разі не ігноруємо ситуацію, яка може бути для нас важливою. Не варто говорити людині, що час лікує. Що взагалі варто зробити з такими ситуаціями? Перш за все, це створювати свою емпатію до цієї людини. Ми повинні її уважно слухати, уважно її відчувати і тому подібне. Ми завжди повинні її підтримувати і певною мірою робити оцей крок з психоедукацією. Також часто ми можемо створювати для таких людей певні такі активності, які допоможуть їм в житті почувати себе набагато краще. Це можуть входити такі моменти, як фізичної реабілітації, так, моменти розумової реабілітації. Часто ми з ними можемо складати такий графік свого робочого дня, де ми включаємо ті чи інші активності. Багато часу ми можемо приділяти часу для відпочинку, багато часу можемо приділяти певним релаксаційним вправам, так, і тому подібне. Також завжди ті, хто йдуть поряд із ветераном, вони повинні говорити йому такі слова. Ми є поруч, так? Ми є твоя підтримка, і ми будемо завжди з тобою. Ми є свідками того, що ти нам з нами поділився. І саме основне – це ми допомагаємо людям йти дорогою зцілення. І наше основне таке завдання – люди допомагають людям. Відновимо людину, людина відновить все. Дякую.